Вітаю, я Антон Даньків, проходжу наступну місію в Джедайській академії. Місія на планеті Бакура. Хтось захопив енергостанцію в горах. Енергостанція знаходиться в жерлі спящого вулкану. Якщо з нею щось станеться, наприклад, вона рвоне, проснеться вулкан і лава заляє густонаселене місто. Моє завдання проникнути в станцію і відправити. І визначити, що сталося.
Kyle is currently away from the academy, but he will meet you on Bakura. Then the two of you can investigate the station. Be sure to wait for him before you do anything.
Так. Швидше лікується. Нормальна штука. Снайперка і електропушка нам пригодяться. Взрив пакети рідко знаходяться, так що я їх візьму. Ну, починаємо місію.
Where are you, Kyle? Been waiting here forever. Well, I can't wait around. I've got to do something.
Да. Похоже, з джедайським терпінням в дівочки ще проблеми. Я її понімаю, я сам конкретно нетерплячий. І поки ви наслаждаєтесь виляючою попкою цієї рогатої дівочки, відправляємося вперед. Труп. Вже нічого хорошого не каже. Ще труп. Камери наблюдения. Ага. Короче, тут повсюду бомби. І на відміну від фільмів, штурмовики тут непогано стріляють. О! Портативні штуки, які можуть поповняти генератор вплоть до сотки.
I knew I was
А на нижчих сложностях і до 200. Міни.
Непогані ці генератори. Вот в чому проблема. Тут встановили 5 bomb. Ось так я деактивував першу бомбу. Решту 4 бомби. Так. Продовжу. О, бачите? Невидимі імперські снайпери. Зазвичай вони вооружені снайперками. Імперський тяжолий повторитель. По суті, винтовка з подствольник. Штурмова винтовка з подствольником. Стріляє металевими пулями. І альтернативний вогонь вистрілює ось мощний заряд енергії. Чорт! Турелі. Ага, тут потрібна ключка. Потрібен ключ. Зазвичай він є в імперських офіцерів. Обезвреживание мін. Нормальна штука. А от і імперський офіцер, якого я маю уділать. В нього ось тут на плечі зберігалась карточка. Дивне місце для карточки. Використаємо винтовку штурмовика. Одиночні вистріли і можна очередями. Очереді, кожен вистріл в очереді знімає 2 одиниці енергії. Но скорострільність різко повишається.
Three more.
Ще 3 бомби. Причому... Угу. Я почув голоси. Там в коридорі тепер штурмовики чекають. Генератор розрядився. Ага, не дочекались?
Ага. Все. Відновимо щит. І йдемо. Ніфіга сі. Боже, когось з персонала станції прив'яже. Ой-йо! Турель. По суті, станковий пулемет. Причому непогана штука. Можна його знищити. При потребі чи при бажанні. А, вот де наступна bomb. Ще одна карта.
Just two more left.
Ще дві бомби. А потім звалювати зі станції, поки імперці не прижали мене. А оружия тут повно. Нормально підготувались імперчиків. Вітаю. Так, думай, де я ще не був. Ага. Пам'ятаю, тут ще є ключ десь ззовні треба впихнути, а де саме точно не пригадую. А, ось тут. Чути характерний звук, який означає, що тут невидимий ворог. Чим далі за бомбами, тим більше народу їх охороняє. Пояс з термодетонаторами. Непогано. Отут мені знову пригодяться стрілкові навики. Прикольна все-таки девочка. Вау. Опустись нижче.
Внизу парочка засранців має бути. А ні. Резервуари з рідиною. От ще одна bomb. Bomb обезврежена. Турелька. Круто. Тут остання bomb. Відкривай.
That does it. Better get
Тут щось не піднялось до кінця. Но бомби тепер обезврежені. І тепер я маю просто звалити з цієї проклятої станції. Підзарядимо щит. Прикольно. Классные татушки у девочки и задница аппетит. Цей засранець розбився насмерть. Завжди чогось любив скидати ворогів в ями. І тут озброєні до зубів імперці. Так, підлікуємося. І в бій. Йо-майо! Та тут ціла армія. Відлікувались. Ні, так не піде. Лучше вже я по-нормальному перестріляю їх. Фух.
Тут проходу нема. Зря я сюди пішов. Ой, зря. Трохи підлікувався. Зекономив час. Причому назад імперців більше, ніж вперед. Тільки не кажіть. Ліфт заглючив через вінтовочку, яка там внизу була. Розфігачився. Шлемоголовий. Так, лікарство. Нормально. Ну нічого. Ладно, чорт з імперцями. <laughs> Повезло, що він зайняв удобну для мене позицію. Нормально. Короче, на високій сложності все-таки круто, правда? Тепер. Та й добре, що я вкачав лічення до кінця.
Ну. Да уж. Крайне нерозумно перти в бой, очертя голову. Тоже мені невидимий боєць. Да уж. Йо. Ще одна ключ-карта. Пора поповнити. Ця штука поповняє оружие, яке у вас в руках. Да, тут є тайнічок. А тепер прориваємось через цілу, так сказати, орду штурмовиків. Ну от і все. З імперцями покінчено. Тепер убираємося звідси. Сідаємо на борт истребителя і все.
Sorry I never made it to Bakura. You seem to handle yourself okay, though.
Ну да. Зі мною все в порядку.
This is getting more serious. We have been receiving numerous reports of a Sith cult called the Disciples of Ragnos appearing all over the galaxy.
Ага. То есть активувалась ціла куча сітхов вже. Ну, про це детальніше буде в наступних місіях. Дякую за увагу. До зустрічі!